Далі.
Якщо у вас є якісь претензії, якщо я поступив неправильно чи невірно, пишіть заяву знову ж таки в органи, куди треба, міліцію, поліцію, прокуратуру.
Добре. Є. Угу. Угу.
І хай розбираються, якщо я щось зробив неправильно чи неправильно поступив.
Ви неправильно поступили.
Розберемося обов'язково.
Я, зачекайте хвилинку, я, е,
І це відео не, є, не єдине
Бо так не робиться в своїй
перез,
буде відео.
громаді.
я перезвонив до вас.
Так. І що?
І що, ви мене не знаєте?
І що?
Тепер перезвонили. Я в людини не, не піднімала трубки, бо я в неї картоплю збирала, перезвонив до вас.
Я вас, я, я ж цього не знав, що до чого.
Що ви мені хочете пред'явити там? От? Ви, ви виявили, що проник, да?
Е, вас я знаю, його я не знаю. Перезвонив до
Виявили?
Так ви не знали, він сказав
вас.
Почекай, ну, да.
вам дані.
Ви з сусідом, яким сорок років, сорок років ворота з
Сусід підтвердив, ви з сусідом шепталися.
Це вже, це вже потім було.
ворітьми.
Це вже потім.
Ну і що? А далі що було ще?
Це вже потім було.
І далі що було?
Ви заспокойтеся тихенько, не треба кричатися.
<laughs> Ти що?
Я знаю тихенько.
Ну.
Ти що?
Якщо щось не так, я вам сказав, що треба робити.
Геть не так. Геть не так.
Геть не так.
Я вам сказав,
Якщо щось не так, значить поступайте,
Геть не так. Бо тому що він хорошо. Чу.
ми поступимо, поступимо, поступимо далеко ще не так.
роб- робіть так, як рахуєте за потрібне.
Це такі заяви писати, це дурниця. Треба оголосити все на, на телебачення, щоб якомога більше людей бачило це все. І це буде зроблено, якщо ми зараз не домовимося по-людськи. Якщо ми зараз не, ви, не виходимо на людський рівень, а далі корчимо з себе, то буде історія про поросят, дитячий лепет. Про поросята ми прославились на весь світ. Да? От зараз прославимося ще самі. Добренько буде.
Так, у вас є питання якісь по суті чи ні?
По суті, є питання.
Що хочете?
Треба було, значить, виявили, що <laughs> стороння особа, по-перше, не стороння, а яка виросла в цьому селі і має бездоганну репутацію. Правильно?
Значить, ви рахуєте, що маєте право ходити, е, відкривати і ходити там, де цього.
Там, де що?
Де роботу, да?
А де я ходив ще разок?
В будинку культури.
Де він ходив?
Будинок культури?
Так.
Який що будинок культури? Він функціонує?
Працює? В хорошому
Яка різниця?
Як яка?
стані?
Скільки він різниці вже не працює?
Яка різниця?
Чому він не працює?
Чому він не працює?
Це відношення до справи немає абсолютно ніякого.
Має.
Хто керує тим, тим закладом взагалі?
Має
Так,
До кого він? Він
відношення.
е, кажіть, будь ласка, що ви від мене хочете?
ваш, в вашій юрисдикції чи в якій? Я питаю, я ж питаю.
Ми говоримо вас. Ми вам говоримо.
Що?
Клуб, кому, хто керує клубом?
Що ви хочете від мене?
Який, яка людина, якому він, ну, що це таке? Чи, кому належить, я не зрозумів.
Чому він заброшений? Чому не працює?
Угу, угу.
Чому молодь возмущається? Чому не працює? В якомусь захолусті? Ви тут хазяїн громади.
Ну, питання, питання прозвучало. Ну, де відповідь?
Чому не працює клуб?
Де відповідь?
Буде працювати.
Буде працювати?
Чому не працює?
Як він?
Тому що знаходиться на ремонті.
На ремонті.
Задовольняє відключення.
Сміхота. Ми йдемо подивимося, як проходить ремонт, як робочі працюють. Ідемо зараз, во? Він недалечко.
Так, і ще, будь ласка, я хочу побачити документацію, яку я здавала на дорогу гроші, дві тисячі.
Брехня знову. Знову брехня. Да, сто сорок виписано тисяч було премії, я чув.
Депутату ходив засраний. Оцей депутат язикатий хвеська, що буде мене обсирати. Перед... Мені сказали люди: Женя, ти йому стільки добра зробила.
Я чув, за то вам виписано було...
Оце він мені попався, йому морда була проздерта, цьому Льонькові, цьому халуйові, який підлизує, підлизує, підлизує.
Чув, що за дороги ті було сто сорок гривень премії виписано вам.
Я жінка, він жінку має право обсирати. Я, я на це можу заяву написати, хай розбираються.
І це іменно обсирати, це ніякі не факти, нічого.
Чого він мене обсирає?
Обсуждає. Він має право обсуждати? Він мене не создав, він не має права обсуждати. А ви з ним шепчетесь? А ви з ним шепчетесь, так?
Ну.
Сраку лиза, ли- лизати.
Ну, про що ви шепталися?
Сраколизи, брехуни, ідіоти.
Про що шепталися з поліцейським? Чого не вказано нічого, а вони на свій лад пере- переробили е, то, що, <laughs> то, що вони захотіли.
Вони переробили те, що їм вигідно.
Зачекай, прикрий двері.
То, що їм вигідно.
Просто хотів почути, що так неадекватно розмовляє.
Прикрий, прикрий.
Закрийте двері, будь ласка, з тої сторони.
Все добре є.
Неадекватно не розмовляємо на, на неадекватні дії.
Закрийте. Ми адекватно розмовляємо. Закрийте, будь ласка, двері. Нас в Верховній Раді ще не так
Адекватно розмовляє.
Ні-ні-ні-ні.
розмовляють.
<laughs> Неадекватно, як було почато, так і розмовляємо.
Закрийте, будь ласка, двері. Закрийте, будь ласка, двері.
Як було почато, то так приходиться і розмовляти тепер.
Отак. Я людина, я людина з повагою відношуся, до всіх відносилась. І відносилась всіх з повагою.
Ну, я вас так само не знав. Я вас зустрів і був сповнений поваги, я думав, що переді мною керівник.
Ну коли це несправедливість, я за справедливість можу пасть розірвати.
Я думав, що переді мною людина, яка достойна, достойна обіймати ту посаду.
За несправедливість.
Несправедливість в чому?
В тому несправедливість, що треба розібратися, що це взагалі таке, що це таке взагалі.
Несправедливість у всьому від вашої сторони, від сторони вашого водія задріпаного.
А тоді, якщо вбачаєш потребу викликати якісь поліції, тоді викликається поліція.
Я, дивіться, я двох одночасно слухати не можу. Двох одночасно слухати із двома
Я мовчу.
То не кричи, то
одночасно.
Він говорить, я мовчу.
заспокойся, заспокойся, я по суті, конкретно.
Все.
І відповіді, бачиш, на, на мої питання щось дуже тяжко даються відповіді. І так, треба було розібратися, я ж була відкрита книга вам. От вон я, нікуди не тікаю, я такий-то, такий-то. Представився нормально, правильно, абсолютно. Розібрався, чи є склад злочину. І якщо він є, тоді викликати поліцію. Я так, опять же ж, нікуди не тікаю. Я жду, скільки треба, що й возмущається, дивися, ну, що я не сижу там, де він сказав. Ну, бо там сусід вийшов, пошептався з сусідом, і сусід не йде до мене подивитися, чи це я, а йде назад кудись в пункт, я мушу викликати. Про що домовились? Про що пошепотілися? А?
Так, у вас є ще що-небудь чи ні?
Я ж питаю, про що прошепотілися, домовилися? Про що?
Відповідайте.
Кому?
Мені! Мені, мені.
Громадянину.
Я, я в таку, я,
Громадянину відповідайте.
Громадянину України хоча б.
я в такому тоні не збираюся з вами говорити. У вас є до мене питання якісь чи ні?
В якому тоні?
В якому тоні?
У вас до мене є якісь питання до мене чи ні?
В якому тоні я з вами
В якому тоні?
В такому, як ви зараз
розмовляю?
В
говорите.
А що? Він
якому?
Кажу,
звичайно говорить. А що, шептатися? Ш-ш-ш-ш-ш. А ви що шепталися?
Це ми добре, да.
кажу,
Ви скажіть, що шепталися?
Ну, роз, розкажи, що ситуація.
кажу, у вас є якісь питання до мене чи ні?
Ви мені скажіть,
Що, що ви хочете
Так, дивіться.
Федорович,
сказати? Да.
Дивіться сюди.
скажіть, що ви шепталися з, з, з водієм,
З ким?
З водієм, з,
що шепталися?
Я не шептався, розмовляв.
з, з...
Шуп, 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 шуп.
Про що?
Тихенько, про що?
Він підтвердив, що я то я?
Хто він?
Да.
Він сказав, що я злочинець? Чи я нормальний?
Ні, не казав я так.
Ну, то що, в чому справа?
Ні в чому?
На що визивали міліцію?
Ні в чому.
Тут нічого.
Ні в чому? То на що визивали?
А що я мав робити по-вашому?
Для чого визивали міліцію?
Як що?
Що саме?
Провести бесіду, я ж от, нікуди не тікаю,
Бесіду провести.
І, і далі що?
от він я. І нічого,
І далі що?
Ви, ви староста громади.
і нічого.
Якщо...
І подивитися, чи я, чи я слухаю уважно і вибачаюся, чи я возмущаюся, там, чи ще якісь роблю.
Зачекайте хвилинку. Зачекайте хвилинку. Якщо, якщо ви нічого поганого не зробили,
Так.
Нічого поганого я не зробив, дійсно.
Ну то все тоді, вас відпустили і все, так? Да?
Ні, не все.
А чого?
Я, ви знали причину, чого я там був. От така причина. У мене є залежність. У мене є залежність.
Поліцейський встановив, чого ви там були.
Так? То, ну, то залежність, якщо ви знаєте, що ви знаєте прекрасно, при вас то все було.
Так, я, я не знаю про це. Яку залежність? Я не знаю цього.
Не, прекрасно.
Це, це може.
І іменно на, насчет тої залежності і було там все написано.
Це, мож, це можуть медики встановити тільки, а не я.
І ніяких я питав, чого, ні чого не, не хочете, щоб було про проникнення, бо там проникнення як такого не було.
І що неправильно, що неправильно було зроблено, скажіть?
Там неможливо було класифікувати як проникнення. Було описано тільки ту лампочку і все. Більше нічого.
Кажу, кажу, що було неправильно зроблено?
Ви визивали за...
Що від
Ви яке ваша
для чого?
треба?
справа? Яка ваша
Для чого ви визивали?
Щоб розібратися в
справа? Які мої
За
ситуації.
особисті...
проникнення?
Я...
Щоб розіб... щоб...
Чому там не вказано
Так, так, щоб
Так, так не
було за проникнення?
розібратися.
вказано нічого про проникнення взагалі.
Так, ще раз, спокійно і тихо говоримо.
Не вказано нічого. Добре, спокійно і тихо, не, не вказано нічого за проникнення.
І по одному.
То де проникнення?
Хто не вказав?
Ні, не вказав шериф. Не вказала ні група, ніхто.
Ну,
Ніхто абсолютно не вказав, тому що там ніякого проникнення не було.
до мене які питання, я кажу?
Чого свинський поступок відбувся?
Свинський в чому свинство вбачаєте?
Не людський, а свинський. Чого по-людськи не поговорили? Чого, не, не, не знаю, зауваження
Поговорив, поговорив,
Ви знали, хто він є.
зробили, зауваження зробили, подивилися, подивилися, яка реакція, чи адекватна, чи неадекватна, чи людина робить висновок, чи ні.
розпитав, так, не знав, хто ви є. Не знав, хто ви є. Адекватна дуже, чемна, не така, як зараз. Була набагато чемніша, гарніша, так.
Ну от. Не така, от іменно, що нормальна реакція була, спокійна.
А зараз що, а зараз що не так говорите?
Водили, бо зараз я проаналізувавши все, я розумію, де, я, де хто прав, а де не прав.
Так. А як зрозуміли?
Я абсолютно прав. Як зрозуміли? Проаналізував мізками.
Так, зачекайте хвилину. Я от тут цього, не для того.
Так.
Що ви від мене хочете, скажіть зараз?
А для чого? О, о, для чого ви тут є, до речі? Для чого ви тут є?
Для чого ви тут є? Да?
Для чого ви тут є?
Щоб розбиратися,
Як такий?
Так, що то за мова, а?
допомагати людям?
Для чого ви тут є, як такий?
Так, я ще хочу.
Скажіть.
Стоп, стоп. Я хочу питання, яке за
Посада ваша в чому полягає?
Кажіть.
дорогу. Так, дві тисячі.
Так.
Покажіть, куди вони пішли, що я їх вносила дві тисячі на дорогу.
Значить, давайте нам запит чи ще що-небудь, і будемо давати відповідь і покажемо бухгалтерські е, звіти і все, що треба, покажемо.
Давайте нам, дивися. Ти що? Я- який такий запит?
Ті, що, ті, що, так, Сережа, оце за твою
Яким чином?
Так, так, так.
доброту, що сказав, мама, здай, здай на дві тисячі, здай, здай дві тисячі на дорогу, бо що ж хороший прийшов, у нас керівник тут, керувати хороший, здай.
Ну, ну, ну.
Я здала, я здала. Куди вони пішли?
На дорогу.
На дорогу.
п'ятдесят тисяч получати ви маєте? Звідки ви получаєте п'ятдесят тисяч зарплату?
А, і сто сорок тисяч премії, я чув, якраз за ту дорогу було виписано.
Звідки? А три мільйони вашої сестри де знайшли? Атошники, три мільйони в хаті. Це що, за своє, це що, чесно зароблене трудом?
Е,
Чому не заявили в міліцію?
я не розумію, що то за мова зараз.
Чи в поліцію? Як?
Отака мова.
От таке ці питання ставляться вам.
Отака мова. Така мова, як ви, як ви до нас, так
Таке питання ставляться вам, які не нравляться.
Добре, добре, на телефоні.
ми до вас. Так ми до вас.
Все добре.
Ну, ставляться вам питання, які вам не подобаються просто, і все.
Така мова.
Будь ласка, відповідь.
За справедливість. Ми боремося за справедливість, а не за брехню. І ви...
То яким чином ви боретеся за нею?
А ми вам прийшли в вічі, віч на віч говоримо.
Ну, то чого ви не визвали поліцію тоді, як, як
Для
Так.
якісь сторонні особи виявили і вилучили три мільйони, а?
чого вам таке робити? Якщо ви працюєте старостою, будь ласочка, наводьте Лад.
Так, так.
Наводьте, щоб клуб для молоді працював, щоб молодь могла зайти.
Так.
Наводьте, будь ласка, лад з людиною допомогти.
І не робіть зла, а робіть добро, несіть в люди,
Ви повинні добро нести людям, добро, розумієте?
а не проблеми і зло.
Добро. Ви тут для того, щоб добро, а не зло і проблеми.
Угу.
Ви повинні нести добро. Ви не задумуєтесь над цим?
Ну, задумуєтесь?
Задумаюсь.
Задумаєтесь? То задумайтесь, як часто ви задумуєтесь.
Як часто ви думаєте, як часто ви думаєте, як закінчується людське життя і чим воно закінчується?
Ви задумаєтесь над тим?
Кожен день ви задумуєтесь, що як лежить ваше тільце в гробу і забиватимуть цвяхи.
Задумайтесь.
Ви задумуєтесь, що такий фінал?
Ви задумаєтесь над цим? Чи робити
Так, ви все
Задумуєтеся?
добро, чи робити добро, чи
сказали?
Ні-ні-ні, ще не все.
робити зло людям?
Ще не все. Перш ніж, перш ніж зробити вчинок якийсь.
Чи робити зло людям? Для чого ви робите людям зло?
Перш ніж зробити вчинок якийсь.
Ви працюєте старостою громади. Ви повинні добро людям робити, але не зло.
Перш ніж зробити якийсь вчинок.
Но не зло.
Людина кожна зобов'язана.
Якщо вас вибрала громада, значить ви повинні робити громаді добро.
Кожна, а керівник тим більше. Чш. Керівник тим більше повинен на себе приміряти, якби хтось зробив мені от таке. Як було б воно мені?
Що вам зроблено?
Якщо добре,
Поступити.
Що вам зроблено було?
будь-який поступок, якщо збираєшся робити якийсь вчинок, так? Треба його на себе приміряти.
Так, маєте що сказати чи ні?
Ти що, блін, ну диви, як пусте місце.
Чому ви від питань відходите?
Чого, ми, чого я розходний матеріал оказався?
Від яких саме питань?
Я не людина чи що?
Від яких саме питань?
Він...
Я не людина чи що? Що ти йому влазиш?
Що ви що, що, що зробили?
Я не
Що сталося?
Що він зробив?
людина чи що? Не, вообще, не, вообще пусте місце це, так як він до мене відноситься, відноситься до нього.
Вкрав. Так.
Бачиш, що? Я людина чи розходний матеріал?
Він людина?
Я людина?
Вам треба допомога якась зараз медична чи ні?
Я людина чи розходний матеріал?
Вам треба допомога якась, ні?
Йому треба допомога, знаєте, яка?
Чому твоє ставлення до мене таке?
Роботу йому треба, роботу.
Так хай, хай,
Допоможіть йому влаштуватись на роботу.
Чому?
так хай йде і шукає роботу.
Да.
На коло йде в першу чергу.
Шукає хай.
Там будуть завжди потрібні робітники.
Допоможіть. А допоможіть влаштуватись на роботу.
Чим саме? Завести туди відділ кадрів,
Влаштуй на роботу.
Допоможіть.
що?
Так, так.
Допоможіть влаштуватись на роботу.
Ви не можете завести на відділ кадрів його?
Влаш... Я звертаюся до кого?
Чи що?
Я звертаюся до кого?
Ви не можете це зробити самі?
Я до вас звертаюся, як до старости.
А що до мене?
<laughs>
За ваш поступок, то допоможіть влаштуватись на роботу сину.
Поступок то який?
Гамняний.
За те, що ви неправильно зробили.
Що саме неправильно? Ще раз.
Абсолютно все. Абсолютно все.
Злочину не було, нічого не було. Визиває поліцію.
Це з, це з позицій, що керувало вами?
Він сам не розбереться. Що ти поліцію лякаєш?
Що, що керувало?
Чого ти лякаєш поліцію?
Що керувало вами у ваших діях?
Валерій, чого ти лякаєш поліцію?
Хто чим лякав?
Для чого ти поліцію визивав?
Що? Чим керувалися ви, коли
Для чого?
Так, це у вас, я бачу, неадекватна мова взагалі.
діяли так, як діяли? Яка неадекватна? Ти,
У мене
Нема про що.
блядь.
Якщо щось маєте, пишіть письмово, я вам сказав, куди звертатися і що писати.
адекватна мова. У мене мова адекватна.
<laughs>
Тільки я не люблю брехні.
Ні, я не бачу неадекватно.
Тобто, тобто треба вам
Все добре.
Я не люблю брехні.
віддячити, віддячити по повній програмі, так?
І це так.
Треба віддячити, ви не хочете, ви не хочете мирно, спокійно, не хочете мирно, спокійно вирішити проблему, так?
Хто, хто в чому і обманув вас?
Ви хочете повністю, щоб я віддав е, то, що вам винен, так? Чи як?
Е, нема що вирішити, я не бачу проблеми.
Не бачу.
Нема?
Не бачу. Добре, ви хочете побачити проблему, так?
Це погано. Це погано, що ви не бачите проблем.
Ну, як є.
Будь ласка, ви
То ви хочете проблему побачити, так?
Як, як є.
як є?
Да.
Як є? Я бачу по очах, як є.
Добре, ви побачите проблему, якщо ви хочете.
Добре, добре.
Це не буде безслідно.
Хочете побачити, так?
То
Це не буде
Да?
що?
безслідно.
Добре,
Хорошо, добренько.
Що? І мені документацію покажіть.
добре, добре.
Куди ті
Пока.